В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Боровся за волю та незалежність України. На війні проти російських окупантів Буковина втратила ще одного відважного захисника. Солдатові Івану Зозулі останню шану віддали у Банилові. Вічна пам'ять та слава герою. Ремонт вулиць Заньковецької та Головної, звільнення секретаря міської ради та виплата грошової компенсації мешканцям будинку, який постраждав від ворожої атаки. Про найактуальніші теми, якими жило місто впродовж липня, розповів міський голова Роман Клічук. Подробиці далі. Ніч 12 липня сколихнула Чернівці. Саме в цей час від ворожої атаки РФ постраждав багатоповерховий будинок по вулиці Героїв Крут. Під час щомісячної прес-конференції мер міста Роман Клічук розповів, експертна комісія визнала будівлю придатною для життя.
Є придатним, і ті жителі, які квартира не пошкоджені або пошкоджені незначно, вони, в принципі, всі повернулися в свої квартири. З приводу обстежених актів, це дійсно було вперше для Чернівців, я маю надію, що востаннє.
Мешканці багатоповерхівки, квартири яких зазнали ушкоджень, отримують грошову компенсацію.
На сьогоднішній день вже є 30 актів, це повністю вже віддане людям на руки. І зараз відбувається процедура завантаження в додаток і оформлення всіх процедур, які необхідні для отримання коштів.
У Чернівцях продовжили термін ремонту вулиці Заньковецької, який планували завершити ще до 20 грудня 2024 року. Наразі капремонт повинен закінчитись до 15 грудня 2025 року.
Складнощі виникли із-за того, що Обленерго виявило, що їхній кабель, який проходить по цій вулиці, він потребує заміни, і тому це довгий час пішло на те, щоб обленерго це замінило. Спільно комісійно це вирішило, що вони мають його змінити. І довгий час ще пішло на підключення Там ж на Заковецькій всі електричні проводи йдуть закопані в землю, і, відповідно, на це підключення до самих будинків пішло багато часу.
Роман Клічук також прокоментував і початок капітального ремонту вулиці Головної.
Вже видно, що є певні складнощі, це тобто, що є речі, які немає в наших схемах. Я розумію, що коли ми ще розриємо, ми побачимо, що за 50 років там багато з'явилося різних кабелів, різних врізок, незрозуміло. Тобто, тому, відповідно, усі ремонтні роботи в центральній частині міста мають такі ризики. Щоб не затримувати час, підрядник вирішив ті речі, які він може вже виконувати, які не залежать від мереж, виконувати вже їх зараз.
Міська рада залишилась без секретаря. Під час останньої сесії стало відомо, Марина Кирилюк, яка обіймала цю посаду з 2020 року, склала свої повноваження. Проте причину звільнення не назвала. Міський голова також не прокоментував її відставку.
Ви бачили її пост, і я вважаю, що кожна людина має право вибору. Всі люди, які йдуть у депутатство чи в чиновники, вони не раби, вони можуть приймати рішення власне. Є от особисті речі, є сімейні речі, але точно є в кожного право його не озвучувати.
За словами міського голови Романа Клічука, кандидатура нового секретаря міської ради наразі не обрана. Проте варіанти, хто може сісти у це крісло, існують.
Якщо варіанти, звісно, є, а запиталася кандидатура. Я думаю, що це вийде на обговорення з керівниками фракції, коли вже буде узгоджена кандидатура, я думаю, що ми її озвучимо. Ви будете бачити в рішенні міської ради про призначення.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь. 6 серпня віряни відзначають свято Преображення Господнього, одне з 12 найбільших церковних свят. Саме в цей день до храму прийнято приходити з новим врожаєм та освячувати подаровані Богом плоди. А в одному із чернівецьких храмів нині відзначили річницю з дня його заснування.
Свято Преображення Господнє – одне з головних свят православного календаря. За євангельською розповіддю, саме цього дня Ісус Христос явив свою божественну суть трьом найближчим учням на горі Фавор. Це глибоке духовне свято символізує мету християнського життя – внутрішнє перетворення під впливом Божої благодаті. Свою річницю з дня заснування нині відзначає і один з храмів у Чернівцях.
Храм посвячений на честь Преображення Господнього. 11 років тому ми посвятили цей храм і сьогодні 11-й службу Божу служимо в храмовому цьому святі.
Протоієрей пригадує, на цьому місці була пустка. Проте люди об'єднались, зібрали кошти та звели церкву, яка нині стала духовним осередком громади.
Тут на цьому місці нічого не було, а виріс храм, в якому моляться, приходять, охрещуються, вінчаються, в останню путь проважаємо. Для того і церква Божа.
На святкову божественну літургію віряни принесли до храму кошики з фруктами. Священник освячує плоди окропленням святою водою, а вже освяченими плодами прийнято ділитись з друзями та рідними.
Це коли освячуються всі дари природи. Маю на увазі і яблука, і грушки, і сливи. І от нас, знаєте, я читала перед цим вчора, що в нас не прийнято носити, але можна було брати і огірки, і помідори, і кабачки, все, що Бог дав нас на нашій ниві.
Це, мені здається, найкраще свято після Великодня у нашому житті, тому що наш храм названий на честь, освячений на честь цього свята Преображення Господнього. І це наша віра, це наша духовність. Ми мусимо знаходити час, щоб присвятити себе Богу хоча б у свята, у неділі, відвідувати храм Божий і молитися.
Тож свято Преображення Господнього, яке в народі часто називають яблучним спасом, це не лише нагода освятити плоди, а й можливість пригадати про справжній сенс віри та відновитись духовно. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.
Опинився у пастці всередині автівки. У Сторожинці трапилась аварія. Водій «Опелю» не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини та злетів у кювет. 38-річного пасажира легковика заблокувало всередині салону. Рятувальники, які прибули на виклик, витягнули потерпілого та передали чоловіка медикам для госпіталізації. Транспортний засіб правоохоронці вилучили. Досудове розслідування триває. Сховались під камуфляжем, але не втекли від гострого нюху собаки. На Буковині затримали групу втікачів, які намагались незаконно перетнути кордон. Поблизу відділу Шибани прикордонний наряд виявив рух чотирьох осіб у бік кордону з Румунією. Порушники одягнули маскувальний одяг, аби злитись з ландшафтом. Проте службовий собака вивів охоронців рубежу до компанії. Ті кинулись тікати, але не вдалось. Чоловіків віком від 26 до 34 років затримали. Відносно всіх склали матеріали про адміністративне правопорушення.
Дрони для захисників. Мер Києва Віталій Кличко передав чергову партію безпілотників на фронт. 2300 залізних пташок отримали бійці Національної гвардії. Військовим 25-ї київської бригади Віталій Кличко відправив 1100 нічних, денних та цифрових FPV-дронів та 1200 безпілотних літальних апаратів вирушили до військовослужбовців 27-ї Печерської бригади. Загалом за перших півроку від громади Києва бійці різних бригад отримали уже понад 33 тисячі безпілотних літальних апаратів різних типів, а також автомобілі та всюдиходи, понад 200 систем РЕБ та системи зв'язку. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!